Хочете оновити гардероб, але у магазинах куртки та пальто коштують так дорого. У Розпакуй TV є пропозиція. Куртка Дольче Віта. Ідеальне поєднання елегантності та практичності. А ціна усього від 1299 гривень. Відтепер у будь-яку погоду вам буде тепло і комфортно. А головне гарно. Куртка виконана з інноваційної водовідштовхувальної тканини Еммі, яка дбайливо оберігає вас від дощу та снігу. Наповнювач Біопух створює ідеальний мікроклімат і дозволяє вам залишатися у теплоті та затишку навіть у найсильніші морози до мінус 20 градусів. Ніякого проникнення холоду, вітру чи води. Лише затишок та захист за будь-яких погодних умов. А капюшони кишені додадуть ще більше практичності. На вибір пудровий, темно-зелений, темно-синій та чорний кольори. І розміри аж до 70-го. Дольче Віта – це ваше втілення комфорту, стилю та захисту від природних капризів. Не пропустіть шанс придбати цю неймовірно гарну і мега практичну куртку усього від 1299 гривень. Телефонуйте!